Літо – довгоочікувана пора для кожної дитини, адже можна вдосталь відпочивати та гратися. Батькам важливо, аби інтелектуальний розвиток їхніх дітей продовжувався. І якби ж здоров'ям запаслися на рік вперед. Сьогодні відправляємо дітей у табір, де загартовується тіло й дух. Це щоденник для батьків. Ми у дитячому таборі, де за дітьми пильно стежать вожаті та камери.
Первые дни э, хотелось вот э, почаще звонить маме.
Як підготувати дитину до відпочинку без батьків?
Ти двадцять один день маєш можливість бути самостійним.
Чим годують у таборовому ресторані і як оздоровлюють?
Вкусно. И соки вот такие дают.
Запрошуємо вас на порцію кисневої пінки, ароматерапію та соляної печери. Точно сіль. А також завітаємо на бал-маскарад, костюми для якого діти шиють власними руками. тисяча вісімсот сімдесят шостого року у швейцарських Альпах з'явився перший дитячий табір. Його створив пастор Біон. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на півдні Кримського півострова у містечку Гурзуф відкрився перший та найбільший дитячий табір в ес ер ес ер «Артек». Засновник «Артеку», керівник Червоного Хреста Зіновій Соловйов, створив його як табір-санаторій для дітей, хворих на туберкульоз. Пізніше табір став всесоюзним піонерським, сьогодні це міжнародний дитячий центр. Згодом почали з'являтися табори в інших республіках Радянського Союзу. Ми ж завітали до одного з сучасних таборів під Києвом, що на березі Канівського водосховища. Алісія та Микита Довбань приїхали до табору вперше.
Лучше, если впервые с ребенком поедет, может как ехать как подруга или друг, а также братья старшие и младшие тоже. Ребенок будет более увереннее себя чувствовать в этом лагере.
Для комфортного перебування дитини у таборі батьки повинні добре ознайомитися із його умовами.
Подружка моей дочери порекомендовала этот лагерь. По интернету поизучали. И очень понравилось место расположения, что есть Днепр, что есть очень красивая территория, новые здания.
Вот, э, очень понравилась программа, которая в интернете была написана, э, как с детьми занимаются, как их развлекают.
Краще, звичайно, батькам приїхати, тому що ні один навіть віртуальний тур не дасть е, тої е, інформації, яку ви е, подивитесь. Звичайно, е, дуже добре подивитися, е, який персонал працює, скільки років працює табір, який уже є досвід.
А також потрібно психологічно налаштувати дитину до відпочинку у закладі, де не буде поряд батьків.
Ни в коем случае родителю нельзя говорить: ты едешь в лагерь, потому что тебя не с кем оставить. Мы на работу ходим, и ты будешь один сидеть дома. То есть от безысходности так нельзя. Надо обязательно объяснить полезность нахождения в лагере самому ребенку.
Ти двадцять один день маєш можливість бути самостійним і довести своїй мамі, що ти вже дорослий.
Алісія та Микита збиралися до табору із величезним задоволенням.
За чим ви сумували у перші дні таборового життя?
Первые дни э, хотелось вот э, почаще звонить маме. Рассказывали, что мы вот приехали, что все у нас хорошо, что мы начали, нашли общий язык с детьми, что нам начали показывать всякие кружки, ну, вот в то же время и бассейн. Вот. Буфет.
За словами психологів, перші три дні адаптаційні, і дитина неодмінно буде сумувати за домом.
Если там проблемы, то ребенка забирайте. Если это просто нытье, то я склонна к тому, что приехать, пообщаться, успокоить и найти какие-то позитивные моменты нахождения в этом лагере.
Не питайте, як ти тут е, живеш, е, чи ніхто тебе не ображає. Питайте з позитивних слів. А що у вас було хорошого? А які, е, це, що тобі сподобалось? А чим ти займався? А де ти був?
Територія сучасних таборів здебільшого обладнана веб-камерами. Це дозволяє батькам у будь-який момент побачити, що там відбувається.
Удивило то, что <laughs> э, дома мы сидим, и вдруг дочка говорит: идите посмотрите, вон Никита зарядку делает. <laughs> И мы побежали бегом. Мы смогли по интернету посмотреть, здесь есть камеры. И мы смотрели, как наши дети ходят по территории.
Ми не дозволяємо дітям протягом дня телефону, але з сьомої до восьмої до дев'ятої години вечора всім дітям роздають телефони, вони е, телефонують своїм батькам, спілкуються з батьками, і телефони знову назад повертаються у сейф до наступного дня.
Зазвичай період звикання минає швидко, і дітлахи з головою поринають у життя табору.
Встали, потом пошли на зарядку, потом у нас есть перед завтраком время. После завтрака у нас можно через день, через два у нас бывает линейка. Нам объявляют, что у нас сегодня будет, как будет, когда будет.
Є дітки, які е, свободолюбиві. Вони приїжджають в табір, і ось оця е, система, коли всі загоном, туди разом, там разом, там разом, ми даємо таким дітям можливість побути в ігровій е, кімнаті, побути в бібліотеці, побути в комп'ютерах, десь е, якусь трошечки, е, знову ж таки, е, виключення з правил для цих дітей.
Аліса, давай! Ай, молодець.
Життя табору – це постійний рух, ігри та спортивні змагання, які розвивають дітей фізично та інтелектуально. А ще це командний дух, де один за всіх і всі за одного. Привіт! Пустите мене з вами пограти? Добрий день! Привіт! <laughs> Дякую. Що будемо грати?
Будемо грати в хустиночку. Всі знають правила? Так. Дивіться, є чарівна хустиночка. Зараз кому кладу, той мене доганяє. Хто не встигає догнати, сідає в кружечок. Всім зрозуміло? Ай-яй, ніяк. А ну давайте, давайте, давайте.
Мені дуже сподобався футбол та басейн.
Спортивні змагання діти сприймають на ура. Із задоволенням грають у волейбол, футбол, теніс, виїжджають до лісу на велосипедах або роликах. Для них влаштовують квести та веселі старти. Навіть дуже сором'язливих або лінивих за відмову брати участь у змаганнях не сварять, а по-доброму мотивують.
Системи покарань у нас немає, у нас є система заохочень. Ми хвалимо тих дітей, які кращі, і кажемо, хотілося би, щоб і Вася, Коля, Петя скоріше підтягнулись, змінилися, бо так хочеться й тебе таким побачити.
Чого ви нового та корисного встигли навчитися за два тижні у таборі?
Там вчать плавати.
Інструктор, так? В басейні вчив вас плавати?
Він показував рухи, ми з ним повторювали так, потихоньку навчалися плавати.
Наприклад, збирається група десять чоловік, так, і з інструктором професійним вони займаються, навчаються плавати. І, як правило, до кінця заїзду відсотків дев'яносто дітей вже вміють плавати.
Ті, хто по приїзді у табір вміє плавати, купаються групами по п'ятнадцять осіб. Поряд обов'язково інструктор, вихователь і два матроси-рятувальники. Діти перебувають у воді в залежності від температури повітря сім-п'ятнадцять хвилин. Таких заходів два-три із перервою десять хвилин.
П'ятий загін. По порядку, розрахуйсь.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята.
Нагадую, за буйки ми не запливаємо. Слухаємо лише команди інструкторів та вожатих. Самовільно з води не виходимо. Воду на пам'ять нічого не залишаємо. Для тих, хто любить пониряти, ниряємо лише перед інструктором та з його дозволу. Зрозуміло? Для, якщо, не дай Бог, у вас судорога, відчули, що вам погано, сонце в голову напекло, відразу не мовчимо, не терпимо, говоримо інструктору. Зрозуміло? Вам зрозуміло?
На пляжі усі дітки обов'язково у головних уборах. Від сонця ховаються у холодку.
Відчувати постійний контроль на собі е, трошки сковує. Тому ми даємо їм трішки розслабитися. Але, але крім цього, ми не розслабляємось ніколи. П'ятий загін для перерахунку. Шикуйсь! Можна по порядку. Розрахуйсь!
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, дев'ятнадцятий, двадцятий.
Всі вийшли, да? Всі живі, здорові? Добре, ну що, іхтіандри, замерзли? Ні, а хто замерз? Є такі? А ті, хто замерз, гріємося об вожатого. У нас теплий, гарячий вожатий, гріємося, обнімаємо вожатого.
О тринадцятій годині всі діти йдуть обідати. Цікаво, яке меню у таборовому ресторані сьогодні?
Привіт!
Привіт!
Ви допомагаєте накривати на стіл?
Скоріше мені допомагають накривати.
Так. А які правила чергування?
Правила чергування. Перед тим, як заходимо в столову, всі діти миють руки. Всі дівчата зав'язують волосся резинками або заколюють заколками, одягають фартушки і косиночки на голову. Після цього йдуть до роздаточної. Беруть вилочки, ложечки і починають накривати.
Привіт, як тебе звати?
Максим.
Максим, я Віка. Ти сьогодні черговий, я так розумію, так?
Да.
А що входить в твої обов'язки? Що ти маєш зробити?
Мені, мені треба взяти у поварів їжу і поставити на стіл.
Угу. А є якісь правила правильної сервіровки?
Звісно, бо треба, щоб в кожному хватило порції і не розбити і донести його.
До столу?
Да.
Да?
Ми кажемо поварам, е, скільки в нас людей, вони нам насипають порції.
Привіт! Ну що у вас сьогодні на обід?
У нас суп гороховий та картопля і відварне м'ясо, та сік, виноград яблучний, і, і помідори з цибулею та укропом. И вот э, клубнику давали, и черешню дают там, э, и мороженое бывает, печеньки дают. Айро давали один раз. Вкусно. И соки вот такие вот дают. Персики давали.
Ну, наїдаєтеся, голодні не сидите тут?
Ні.
Це найголовніше. Після ситного обіду – денний відпочинок. А от тиху годину дозволяють не спати?
Если вот не хочешь, то можешь не спать, просто лежи тихо, чтобы другим не мешать.
Для того, аби дитину прийняли до табору, потрібно взяти довідку у дільничого педіатра або сімейного лікаря.
Ми відбираємо по групам діток ті діти, які потребують ортопедичного оздоровлення, ті діти, які часто хворіють, це респіраторна група, Діти з різноманітними захворюваннями хронічними шлунково-кишкового тракту. І відповідно по цим групам ми розділяємо лікування.
Про всі оздоровчі заходи повідомляють батьків, і тільки з їхнього дозволу дитина проходить потрібні їй процедури.
Мені подобається кислородний коктейль «Пінка».
А чим подобається?
Смачна, корисна.
А мне нравится там фиточаи. Мама любит ромашковый чай, мне он тоже нравится. И вот когда мы пьем эти фиточаи, они похожи и вкусно, и полезно. Еще нам дают там аскорбинки после этого тоже.
Ну як вам? Сподобався чай?
Да. Бодряще себя наоборот чувствую. Я відчуваю прилив енергії. Я відчуваю енергію, сил більше.
Заварюється в залежності від захворювання. Якщо у дитинки є захворювання шлунково-кишкового тракту, відповідно підбираються трави, вони вже готові, шлунковий збір, жовчогінний збір. Також ми додаємо у трави ехінацею, це як стимуляція імунної системи.
Також у кімнаті стоїть аромолампа. Дітки вдихають приємні запахи протягом півгодини.
Ароматерапія має загальноздоровчий ефект в залежності від того, яке масло використовується. Є масла, які заспокоюють, є масла, які стимулюють нервову систему, стимулюють імунну систему, протиалергічну мають дію деякі масла. Тобто все це індивідуально підбирається.
Найбільше дітям подобається киснева пінка. Її роблять на спеціальному апараті. Дякую. Коли я їздила у табори, найпопулярніша оздоровча процедура була риб'ячий жир, який діти пили за призначенням лікаря, і всі дружно кривилися. Цим діткам пощастило більше. Вони п'ють кисневу пінку. Смакота! Можна облизуватися від насолоди.
Основний склад – це сок. Він можна сок різноманітний використовувати, але основний – це яблучний, вода і сироп кореня солодки. Сироп кореня солодки, він і жовчогінною дією дію має, і також відхаркуючу дію, і піднімає імунітет, що дуже важливо для наших дітей.
Ой, дівчатка, вас таким смачненьким тут годують? <laughs> Що нагадує за смаком?
За смаком
Сік якийсь виноградний, яблучний з ліками.
З ліками?
Так, тут додають ще якісь ліки.
Угу. Так.
Ну, я бачила колись, коли нам давали, що туди наливали якісь ліки і сік. Я більше люблю, коли нам дають з полуничним соком.
А вони різні бувають ці пінки?
Да.
А які бувають?
Ну, бувають з виш... ну, вишневий сок. Ну, Да, виноградно-яблучний.
Яблучний, виноградний. Гранатові ще бувають.
А вам який найбільше подобається?
Полуничний.
Полуничний всі? А тобі?
Мені лимоновий.
Лимонний? Угу.
Так.
Тобі який?
Яблучний.
Яблучний?
Так.
Найбільше. О! Ой, дайте доїм свою піночку. Ммм. Боже, яка ж смакота. А тепер запрошуємо вас до соляної печери. Ця кімната справді зроблена з солі. Точно сіль, але їсти її не можна. В кімнаті розпилюються іони солі з мікроелементами. Фоном звучить спокійна музика. Зазвичай тут перебуває шість діток і вожатий. Час релаксу настав.
Оце якраз ця кімната, це там, де чисто, немає ні кліщів, немає ні пилюки, немає таких компонентів, які е, дають алергізацію організму дитини. Е, процедура ця триває сорок п'ять хвилин, ну і ці, е, щодня.
Також дітки проходять курс масажу за показаннями, інгаляції та інші фізіотерапевтичні процедури.
У нас є така процедура тубус-кварц. Ця процедура направлена на захворювання лоровських органів, це хронічні тонзиліти, фарингіти, хронічні риніти. Озонується повітря відповідно і вбивається інфекція, покращується кровообіг цих органів і стимулюється імунна система.
На території табору є критий басейн. Вода у ньому очищується без хлорування, з використанням іонів срібла. Глибина від вісімдесяти сантиметрів до метра шістдесяти.
Він показаний взагалі всім дітям, а з ортопедичною патологією, сколіози, порушення постави, кіфосколіози, дуже показані плавання. Тому що при, під час плавання і, значить, лікувальній фізкультурі в воді включаються всі м'язи.
Медична служба тут не спить і будь-якої миті готова надати дитині допомогу.
У таборі для дітей завжди багато ідей для творчої реалізації.
У нас есть кружок «Умелые ручки». Мы там, кто хочет, может плести из бисера. Вот, мне нравится этот кружок. Нужно что-то сделать сначала, например, из бисера, например, цветочек, да? Вот сначала ты делаешь на выставку, а потом можешь себе домой сделать. И мне вот это понравилось, я на выставку сделала, теперь себе домой делаю.
На цих заняттях кожен обирає вид мистецтва по душі – бісероплетіння, вишивання, малювання, квілінг і багато іншого. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Наташа.
Віка. А що ти таке робиш?
Я, я роблю орігамі.
І хто це в тебе буде?
Це в мене буде ось зайчик.
Боже мой, скільки ж над ним сидіти треба?
Ну, дуже довго тут багато треба робити цих треугольничків.
Давай я тобі допоможу, а ти мене навчиш заодно, добре?
Добре. Зараз я вам дам прямокутник. Ось тримайте.
Так, дякую.
Спочатку згорніть його ось так. Уголки оці якось трикутничок.
Угу.
З обох сторін.
Так.
Потім так от згортаєте, от щоб от по цій лінії, щоб.
По лінії ось так.
Так.
З обох сторін.
Да.
Так.
Згортаєте отак на половинку.
Навпіл. Угу.
Потім знову розкриваєте. І ось отак ось. Так.
Загинати так по лінії, що було. Угу.
З другої сторони також. Згортаємо. Все готово. У нас є дирочки. І ми вставляємо ось.
М, а куди?
Дивіться, отак от вставляєте.
А, потім наступний рядок ти нанизуєш в такому, як шаховому порядку, так?
Так. Да. Так по кругу ми йдемо.
Залишиш собі чи комусь подаруєш?
Ну, залишу тут, ну, да.
Тут на згадку про себе в таборі.
Да.
А ось ця дівчинка Маша працює у техніці ізонитка. Це вишивка на картоні. А яким чином ми цього досягаємо?
Спочатку ми малюємо сердечко, а потім прокалуємо дирочки, а потім по дирочкам ниточки.
Угу.
Ми вкалуємо на наступну дирочку в цю.
Угу.
Потім наступну цю. Так, на іншу.
Перекидаємо на протилежний бік, але трохи навхрест, по діагоналі нібито, так?
Так. Потім в сусідню.
А ну-ка, давай я під твоїм керівництвом продовжу.
Так. Прокалуєте.
Так. Витягуємо.
І має вийти врешті ось так. Так?
Здесь они творчески развиваются, потому что им надо какие-то соревнования устраивают, да, и устраивают какие-то праздники. И на эти праздники они самостоятельно там роли себе выбирают, и участвуют в этом всем.
Сегодня у нас должен быть день а, бал-маскарад. Вот, это тоже, кстати, предложили, его могло бы и не быть. Вот, проходили по отрядам, один отряд предложил, второй добавил, что там можно сделать какие-то костюмы, третий предложил, что можно предложить какой-то танец. Ну и так сделался вот этот день.
І ось нарешті вечірня програма «Костюмований бал». Тут дитяча фантазія розгулялася на повну. Є навіть костюм з пакетів для сміття. У таборі часто народжується перше кохання та перші поцілунки. Діти вчаться дружити та допомагати один одному.
Дети должны ездить в лагерь или быть отдельно от родителей. Они не могут все время жить интересами родителей, а дети, а родители не могут жить интересами детей.
Вечірня програма триватиме до двадцять другої години і потім відбій. Але я точно знаю, діти ще довго не спатимуть, бо будуть обговорювати події дня, перешіптуючись, аби вожаті не почули. І це ті спогади, які залишаються із дітьми на все життя. Як яскраві картинки, яких у житті кожного має бути якомога більше. Яскравих вам та насичених вихідних. Побачимося. Я пішла танцювати. Вечірня програма. Давай ще раз.
Макарена, друзі!